Вітаю вас, моє шановне орхопанство. Понеділок, в мене сьогодні вихідний. Чоловік поїхав на рибалку, на вулиці похмуро, сиро, але тепло, дванадцять градусів тепла. І мені не терпиться, терпець уже увірвався. Треба, дуже треба пересаджувати орхідеї, а з корою а, на сьогодні, на сьогодення дуже-дуже складно. Тому сьогодні я їду в інтернет-магазин по гарну кору, яку я потім вам покажу. А знаходимося ми з вами на Дніпропетровщині, місто Кривий Ріг. І чекаємо маршрутне таксі. Хочу показати вам, що у нас у дворі також прийшла весна. Як бачите, квіточки вже розквітають. Зараз дощі. Он погляньте, погляньте, яка краса квітне. Яка гарненька рослинка. Я ніколи таких рослин, відверто кажучи, не бачила. Це хтось із мешканців нашого дому висадив. Нарцисики квітнуть, жовтенькі, такі гарненькі. Скоро і в нас буде дуже красиво. Так, друзі, ми в магазині у Регіни приїхали по кору. Одноразово покажу вам залишки. Хто ще сумнівається, що купити, а що ні, то орхідей вже залишилось дуже-дуже мало, і підлітків мало. Вже навіть є вільні місця на поличках. До речі, я вам показувала чи ні, дуже гарні кущі максилярії варіабіліс жовтенької. Приїду додому, покажу вам, квітне в мене червона кокосова тініфолія. Це така сама, тільки жовтенька. Ось залишилися ще метелики, серед них якісь такі самі були квіточки. Казали показати вам гарну квітку, не знаю, якій показати, бо вона отака. Ну, отака красуня. Така, бачите, щоб вам було удобніше побачити, яка квіточка. І вона така курчава-курчава, як красуня Сью. Бачите, яка петалія рюшиста. Потім залишилися підлітки, маленькі підлітки. Отаких метеликів. Маленькі, один і сім, і рослинки, ну, дорощувачі, ну, роки два.
Отакий пілорік, такі живенькі рослинки з гарними листячками. Тоді забула, як він називається, щось із кожею змії. Назва.
Грінворд.
Да. Тоді хтось питався, не пам'ятаю хто, питався за отакого метелика. Вони є з квітконосами, дівчата. Якщо хтось хоче собі на подарунок, вже ось-ось-ось бруньки налилися, то ось-ось будуть квітнуть отакі метелики. Яскраві рослини. Каскадна, каскадний фаленопсис. Чомусь я не знаю. Щось ніхто з вас не питає про нього, але ви подивіться, який він гарненький. Тут є і сплеш, тут є і плямки такі, як на дикому коті, і дуже гарні розетки. Подивіться, яке длинне листя для такого розміру. Дуже гарні рослини. Потім, що ми з вами ще минулого разу розглядали от такого фаленопсиса. Ну, як ви бачите, квіточки вже підгуляли, вони в дорозі підгуляли, пожмакалися трохи. Але ще є на що подивитися. Отакі, бачите, бантики, квіточки. Дуже цікаві ялинки. Квітучий, забула, як сугорелікс, забула, як він називається, солодкий льодяник. Тоді є отакі квітучі. Тут міді квіточка Нобіля. Доквітає вже отакий дорослий здоров, здоровенний кущ, здоровенний, сантиметрів шістдесят, мабуть, псевдобульба в нього. Тоді є ось такі венозні бігліпи. Котик іще стоїть, нявкає. Такий гарнюня. Постійно забуваю, як, яку має назву цей фаленопсис, але в мене вдома він називається Анастасія.
По-моему, Queen Kiss.
Сого, е, як він, Ліля?
Зоро.
Хто?
Это Зоро.
Зоро. Це ж Зоро. Отож і я постійно забуваю їхні назви. Ще залишилася одна одненька парфумована фабрика. Вон, бачите її, як вона виглядає. Так, що ще? Хої. От я не пам'ятаю, я показувала минулого разу чи ні, але є отакі варігатні хої. Маздевалії. Червоні, да?
Доброго дня, дівчата.
Червоні.
Антуріум лаковий. Така лакова квіточка у антуріума. Потім тут що ще? Ой, в таких лісах фаленопсис. Як він називається, яку він має назву? Сапфір. І фаленопсис Цучанст, а, сапфір. Також це все сапфіри. Ну, це сапфірчики хороші кущики. Бачите, два чотири дюйми. Горщик залишилися а, саркохілуси. Назв читати не буду. Ось такі саркохілуси. Це Ліля хто? Максилярія. Е, ні, це лагіна фімбріата.
Селегіна фімбріата, да.
Фімбріата, я вже бачу і по, і по кущу. Отам в кутку прокинулися морквини, то навіть не морквини, то не катасетуми, клавесії, гібридні клавесії. Є декілька черевичків, сюрпризів великих, ну, прям велетні, листя п'ятдесят сантиметрів точно. Залишки манюню таких метеликів. Подивіться, які гарненькі кущики в них. Бачите, які гарненькі кущики. Так, ось такі Galaxy Pelor. Потім Кауда Твінкль. Манюнькі ще квітучі, майже чорні, жовтеньким обідком. Так, тут ще із квітучих мультифлорні вони. Щось на кшталт венозника, але це не венозний. Вон такий гарненький бігліпчик, подарунковий варіант. Ну і тут іще багато-багато квітучого. Вон іще один, два котики нявкають. У цього он навіть іще купа нерозкритих бутонів, і ще одна парфумована фабрика. Хто ще забувся купити сідірію джапоніку, вже доцвітають отакі гарні кущі. Ще десь бачила таку. Це логіна є.
Новий зріст росте, який квітнув, бачите? Так. Дуже цікаві оці фаленопсиси, дуже цікаві. Ну, але вони маніпуньки. У кого легка рука, то можна виростити собі от таку гарну квітку. Бачите, яка красива квітка. Супер. Ой, ще який цікавий. Я цього щось... А, це триліпс отакий. Жовтий. Оцей повинен бути ароматним. Ну, тут кущики гарні. один і сім, але, але дуже гарні. Подивіться, яка коренева, супер. Ліля їх трохи полила, щоб вони попили водички. Отакі гарні кущики. Ну, не розумію, чому досі не розкупили Девід Сандер. Друзі, це сама красива брасовола. Дуже красива, яка має громезну квітку. Тут виблискує фото, але вона такого, знаєте, блідо, блідо такого бускового кольору з білим. Ну, дуже-дуже красива ця брасовола. І тут такі кущі. Ой, вони громезні, це дорослі кущі. Подивіться. Я, я купляла цю рослину минулого року, набагато менше було псевдобульб, і вона квітла. Вона в мене вже квітла, вона дуже красиво квітне і має такий чарівний аромат. Декілька тетрагонумів залишилося австралійських дендрів. Також тут їх небагато, їх тут три залишилось. Зараз спробую достати вам. Ось, наприклад, подивіться, який шикарний кущ тетрагонуму. Бачите? Дуже гарний кущик. А дешки залишились. Так, ну горщики я вже вам показувала і неодноразово показувала. Дуже багатий вибір кори. Отакої блокової кори з, з коркового дубу. Бачите? Дуже великий. Є, можна на різну ціну підібрати і, і трохи більшу, і трохи меншу. Живий мох сфагнум.
Нині дефіцит, бо ще в лісах він не виріс і не прокинувся. Он іще просинаються морквини. Рінантер дві залишилося. Рінантера монахіка вроді, да? А ну. Да, монахіка. Дивіться, який гарний кущ. Так, і нарешті, нарешті польська кора «Зелений дім». Отака вона, отаку фракцію має. Десь два сантиметри, да, Ліля? Ви не міряли?
Ні, не міряли, але начебто трохи більше.
Більше? Ну, гарна кора з додатком мікорізи. І знаєте, що мені подобається? Що поляки гарно упаковують її. По-перше, тут ідуть отвори для повітря. По-друге, вона йде застібкою. Отут відрізається, а отут іде застібка, скільки, скільки потрібно кори взяли, а остальне застібнули і все. Оце ця кора, по яку я сьогодні примчала. Прилетіла на крилах. Бо час пересадок, треба багато кого пересадити, а кой-кому я вам потім покажу вже вдома. Я буду підкладати до деяких рослин, які були пересаджені раніше, я буду підкладати до кожного горщику по декілька косминчиків цієї кори, щоб розповсюджити по тому ґрунту, в якому зростають мої домашні орхідеї, розповсюджити а, корисний гриб для подальшого симбіозу, корисний гриб, гриб микорізу. Ось такі фаленопсиси. І ще он який здоровий блок. Так, до речі, ви питалися. Ось вам добриво Rain Mix. Збалансоване мінеральне добриво Rain Mix. двадцять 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 в нього формула. Використовується він в чистій воді або дощовій воді. Водопроводна вода під цей, під цей, під це добриво не підходить, або якщо використовувати в водопроводній воді, то треба зменшувати кількість добрива іще, іще у два рази.
Ага, ось. Ще що забула показати, є крупна пінія. дев'яносто гривень стоїть літр крупної кори пінії, до речі, а тут півтора літра пінії. А ні, це, це ж не пінія, це орхіата, да, Ліля? Орхіата дев'яносто гривень літр і пінія з мікоризою сто шістдесят півтора літри. Так, все інше я показувала. Так, сухий мох сфагнум є. Знов кора. Там, там. Це залишки лікасти ще, да, осталися?
Так, жовті.
Жовті лікасти. Зараз я спробую якісь із горщиків взяти. Так. Це ще на відпочинку. У цієї он новий зріст зростає. І там он іще є зрости ще з листям є. Тільки-тільки прокидаються. Ну і препарати. Препарати я вже показувала вам. О, який горщик гарненький. Дивіться.
Це блохи нові приїхали.
Це шикарна, шикарна річ. Зробити донце отут. Люди роблять із чого, із чого, мамо, хочеш. І отака гарна річ. І дендробіум сюди посадити. Ой, яка класна річ. Мені таку треба.
Та й фаленопсис гарно буде.
Ой, мені така треба, маленька. У мене навіть є який дендробіум. Два. Мені таких, Ліля, пошукай два маленьких. Дуже маленьких. У мене є два дендробіума, які б я з радістю посадила в отакі горщики. Навіть покажу вам вдома, як я буду робити дно. Я вже знаю, яке я дно зроблю. Так, аш бе сто один, е, асмакот, циркон, добриво, яке вставляється у горщики, отак, і само там розчиняється. Так, потім янтарна кислота, фіфа вкорінювач, біовкорінювач, мегафол, біостимулятор і для, для зняття стресу після приїзду рослин. Старт. За, от річ, як на мій погляд, дуже гарна. Епіни улітки, це кліщі, там орхідея рост, біопрепарат, не знаю для чого. Це для чого?
Это для компостних ям.
А, для, для компостерів, компостувати ями. Так, грандіус для рослин корінювач, сударушка комплексне добриво, фундазол фітоверм, Максим Дачник, фітоспорин. Ну і різні спреї, мікродобриво Мегамікс. Так, уход за орхідеями, листячка натирати їм. Так, поліроль також для листячка, інсектицид піна проти тріпсів і білокрилки та мучністого червецю. Як і раніше, є блоки з однієї сторони триферна, тобто коріння папороті, а з другої, з другої сторони кокос. Длинне кокосове волокно, потім осмокот, той самий керамзит, але без солей, обезсолений. Потім є отака кора, звичайна кора сосни, є крупні куски кори звичайної сосни, орхіата мілка для підлітків. Отака. Так, фласочки, фласочки варігаточок. Дівчата тут вже деякі посадили. Ну і шліфовані куски кори здорової, які зазвичай використовують для вант або як блок для орхідей. Ну, начебто, начебто я все показала. Начебто вже нічого не забула. Ліля пакує пакуночки на відправку. Я її тут заважаю трохи. Ну нічого, хай трохи мене ще потерпить і я піду. <laughs> Піду во своясі. Я вже сумку набрала кори, і в мене купа тепер роботи вдома. Бульбофілум квітне, як і квітнув. Нічого не помінялося із останнього візиту.
Так.
Так, Ліля, я нічого не забула.
Так. Начебто ні.
Ну тоді привіт і пока, бо я так прийшла і, і не привіталася.
Да.
То тепер, то тепер хоча б <laughs> скажу до побачення, до нових зустрічей.
Так. Доброго дня і до побачення.
Так, приїдемо іще, оберемо іще щось, а зараз мені треба оті дві маленькі кори.
Одна є. Буде на наступному, на цьому тижні ще будуть, але поки одна тільки є.
І все. Так, беру хоч цю, хоч одного посадю.
Добре.
Ну все.
Їх быстро, да. До побачення.
До побачення, до нових зустрічей.
Да, до побачення.
Пока.
Пока.
Регінка зайнята, Регінки сьогодні немає, у неї Купа своїх справ, тому передаємо їй свої вітаннячка. Нехай буде жива і здорова і везе, везе, везе нам нові нові орхідейки. Пока. Отакий гарнюня. Дуже гарненький буде в мене горщик. І Ліля пообіцяла, що Регіна привезе іще отаких гарних горщиків.
Сьогодні-завтра будуть.
Оно, навіть каже, сьогодні-завтра будуть. Ну, я вже не сьогодні і не завтра тут не буду, але домовлюся, щоб мені залишили парочку. Оце вже точно пока.